Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні я поділюся з вами рецептом паски, яка довго не черствіє і залишається свіжою. Зазвичай в нас паску випікали моя бабця і мама у суботу або у четвер. Отож, для приготування паски візьміть 1 кг борошна, 2 склянки, у мене ємністю 250 мл молока, 10 жовтків, 100 г дріжджів, 200 г масла, 200 г цукру, сіль, родзинки за бажанням, коньяк, шафран і ванільний цукор. Отож, 250 мл молока доводимо до кипіння, всипаємо борошно і проварюємо 2-3 хвилини. Тоді беремо 1 столову ложку цукру, 100 г дріжджів, 250 мл теплого молока, 3 столові ложки борошна і готуємо опару. Поки опара підросте, заварна основа у нас трошки остигне. Через 15 хвилин, коли опара підросла, ми беремо 10 жовтків, дрібку солі і збиваємо. Поступово додаємо цукор. Збиваємо до білого відтінку, а також додаємо ванільний цукор. Ще я додаю завжди, аби паска не черствіла, 50 або 30 мл коньяку із пелюстками шафрану. Шафран я відсіджую. Тоді даємо 200 г кімнатної температури масла і продовжуємо все збивати. Поступово додаємо потрошки борошно. І поки ще міксер може збивати, легенько збиваємо міксером. Тоді додаємо опару, заварну масу, що вже остигла, і продовжуємо збивати тісто. Потрошки підсипаємо собі борошно. Поки міксер ще може збивати, збиваємо міксером, а далі замішуємо руками. Друзі, вимішувати паску я вам раджу руками, круговими рухами, не менше 15 хвилин. Коли ви побачите, що руки вже відстають від тіста і тісто не липне до рук, значить, ви гарно вимішали паску.
Змастіть собі якусь посудину олією, перекладіть туди тісто, накрийте або лляним рушничком чи бавовняним, або, так як я, кришечкою з дирочкою. Через 45 хвилин обімніть тісто. У мене тісто виростало 2 години, я 2 рази його обминала. Тепер викладаємо тісто на робочу поверхню, яку попередньо я змастила олією. Викладаємо тісто, розрізаємо його на шматки. У мене форми діаметром 15 см. Якщо у вас менші форми, значить у вас буде більше пасочок. Обминаємо гарно тісто. Я розрізала на 4 шматка. Обкручуємо, випускаємо лишній вуглекислий газ. Тоді пасочки у вас будуть дуже пухкенькі. Підкручуємо собі, от так як робіть, як я. Тісто дуже гарне і не липне до рук зовсім. Руки можна змастити собі попередньо маслом чи олією. Беремо форми і викладаємо на 1/3 форми. Ставимо собі на братванку, накриваємо і ще 45 хвилин даємо підрости пасочкам. Розігріваємо духовку. Я розігріла духовку до 180 градусів і випікаємо. Такі, як в мене пасочки, я випікала 55 хвилин. Перевіряємо дерев'яною шпажкою. Через 25 хвилин я накрила пергаментним папером, змоченим в воді, аби пасочки не пригоріли. А тепер готуємо помадку. Візьміть 1 чайну ложку желатину, 2 столові ложки води і дайте, хай желатин розбухне. 200 г цукру, 50 мл води. Поставте на вогонь і з моменту закипання проваріть 1,5 хвилини. Ну, це приблизно, хто має градусник, до 110 градусів. Дайте лимонну кислоту. Можна перевірити, щоб так тягнулося. Бачите, маса тягнеться. Дайте остигнути масі до 80 градусів. Додайте до маси желатин і починайте збивати. Я збивала приблизно десь 2-3 хвилини. Ще маса хай трошки остигне і прикрашайте паски. Друзі, вітаю вас всіх з прийдешніми великодніми святами. Бажаю нам всім миру, здоров'я, процвітання і благополуччя нашій державі.
І хай за великоднім столом зберуться всі ваші рідні і далекі. Відсвяткуйте гарно великодні свята, смачної вам паски і до зустрічі на каналі «Як варити і печи». Хай вам все вдається. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримайте україномовний контент.